З Богуновим. Богунов навів штрафний майданчик. Там Станіслав Нурі Малиш пробиває, але тому були морози, був сніг. Пробиває зараз Максим Мельничук з лівої ноги. Віталій Кольцов розвертається на лінії штрафного. Під удар Чинбаю. Данил Тузенко. Отримує на дальньому фланзі 27 номер і Артем Нижник. Точна передача, не дійшов м'яч до Аджука. Ну і сіли зараз футболісти Гірника Спорт. Майже всі в штрафному майданчику, крім Артема Нижника. Ну і Ярослав Богунов зараз чудову нагоду мав для того, щоб відзначити. Лежить на газоні Ярослав Квасов. Міг зараз торкнутись головою цього пасу від Олександра Козака. Мельничук. Буде закидання чи удар. Пробиває він і поруч зі дальньою стійкою проходить в метрі буквально м'яч. Віталій Кольцов. Центр на Малиша. Малиш пробиває здалеку і на пів метра вище воріт. І знову Принц Чібуеза виграє верхову боротьбу Станіслава Нурі Малиша. Олександр Козак на Квасова. І Квасов. Кольцов рухає вперед, заходить в штрафний майданчик. Пробиває Віталій Кольцов і тягне цей м'яч з дальньої дев'ятки. Мельничук, чергова подача. Приймає м'яч, розвертається Станіслав Нурі Малиш. Намагається обіграти Віталія Кольцова, Станіслава Нурі Малиша. І чудовий удар в дальній кут. На добиванні грає зараз 11-й номер Данило Дмитрієв, але положення поза грою, тож футболісти Інгульця швиденько розігрують м'яч. Вийшов на поле Олександр П'ятов, номер 8. Ну і штрафний удар зараз для Інгульця готується виконати Ярослав Богунов, номер 27. Богунов розганяється, ну і поруч зі стійкою той повертає Олександру Козаку. Олександр можна подавати, подає на дальню стійку. Там Олександр П'ятов забив Артем Нижник. Юрій Козиренко подає на Малиша. Малишу вдається удар головою, ну і від його Удару м'яч потрапляє в руку зараз Євгенію Морозу. Ну і дуель Кольцова з Проценком. Віталій Кольцов виграє її зрівнює. Потилицею скидає під удар Козаку. Козак, його удар блокують. Запорожець, закидання чергове. Артем Сітало. Акцентованим удар не вийшов і там заважав зараз взяти в руки цей м'яч Ярославу Проценко Станіслав Нурімали.